Вітаю! До вашої уваги доповідь на тему засоби розробки програмного забезпечення Python Framework Django. Доповідь підготувала Софія Буділова, студентка комп'ютерних наук четвертого курсу факультету інформатики НаУКМА. Мета цієї доповіді – познайомити глядачів та глядачок з фреймворком Django та дати розуміння, коли доречно його використовувати, а коли варто обрати інші рішення. Ми поглянемо на переваги та недоліки цього фреймворку, а також на невеликий приклад проєкту на Django. Django – це високорівневий full-stack фреймворк. Він був опублікований вперше у дві тисячі п'ятому році. Його зроблено як монолітний фреймворк, і він є в першу чергу синхронним, хоча пізніше була додана підтримка асинхронності. Django відомий тим, що має багато вбудованих можливостей, які будуть перелічені дещо пізніше. Також звертаю вашу увагу на існування Django REST Framework, за допомогою якого можна створювати бекенд для вашого застосунку, окремо від фронтенду. Архітектура Django подібна на шаблон Model View Controller, проте у Django свої назви для цих сутностей. View в Django називається Template, а Controller в Django називається View. На цій діаграмі ми можемо побачити, що View, у View відбувається взаємодія з базою даних через моделі, і також View взаємодія з темплейтами, які є просто ейч ті ем ель-сторінками, в які можна вставляти динамічні дані і потім повертати користувачу. У Django вбудовано о ер ем та адміністраторську панель, на якій можна взаємодіяти з сутностями бази даних. Також легко додавати аутентифікацію, обробку сеансів, а система захисту від основних відомих атак на вебсайти за замовчуванням ввімкнена в проєкті. Також з переваг Django є те, що він масштабований, дозволяє швидко розробляти застосунки та, е, розробляти великі складні застосунки. Е, з недоліків те, що Django не так легко вивчити і він може не підходити для початківців та для малих проєктів. За недостатнього розуміння цього фреймворку можна отримати певні проблеми, коли вебсайт стане більш використовуваним, наприклад, він може стати повільним. І загалом Django доволі повільний фреймворк порівняно з іншими. До альтернатив належать FastAPI та Flask. Вони мають свої переваги, наприклад, Flask більше підходить для малих проєктів, а FastAPI швидкий та асинхронний, тобто коли вам необхідна найвища швидкість, то варто використовувати його. Також існують фреймворки на інших мовах програмування, але це не основна тема цієї доповіді, тож не будемо на цьому фокусуватися. Django залишається наразі актуальним. Причиною цього є наявність великої кількості проєктів, які написані на Django і які необхідно підтримувати. На слайді можна побачити відомі компанії, які використовують Django, і, відповідно, у вакансіях на роботу теж частою вимогою є знання Django. Структура проєкту Django виглядає наступним чином. У зеленому квадраті знизу можна побачити основну папку, в якій знаходиться конфігурація та налаштування проєкту, а у верхньому червоному квадраті знаходиться застосунок, яких можна додавати багато в один проєкт для покращення модульності. У один застосунок можна додавати моделі, view, темплейти, тести, а також міграції.
Тут показано команди, якими можна створювати новий проєкт або новий застосунок у папці проєкту, а також команду для запуску серверу. Моделі в Django виглядають ось так, як класи з переліком полів та їхнім описом. Після змін до бази даних необхідно викликати команду, яка створить міграцію, та команду, яка застосує цю міграцію на базі даних. Django використовує рушій шаблонів Jinja. На шостому та сорок першому рядку можна побачити блоки, у які можна вставляти довільні значення. Ось приклад розширення H T M L з попереднього слайду. У блок Content було вставлено список To-Do. View виглядає ось так. Через O R M відбувається доступ до бази даних. У метод render передано словник з динамічними даними, які будуть вставлені у вказану H T M L-сторінку, і потім буде повернуто статичну H T M L-сторінку. У файлі U R L s крапка P Y в застосунку потрібно вказати, яким U R L відповідають які е, view. І також треба включити ці view до списку U R L всього проєкту, який знаходиться у файлі U R L s крапка P Y в основній папці проєкту. Ось так виглядає сторінка адміністратора, на ній можна додавати, редагувати, видаляти і переглядати дані. Далі звертаю вашу увагу на Django REST Framework, який теж має ряд переваг та використовується такими компаніями, як Mozilla, Heroku і так далі. Ось так виглядають view. Зверху ми можемо вказати, який метод обробляє кожне view. Також тут використано serializer, який перетворює об'єкти на JSON, який буде повернуто. Serializer виглядає ось так. Тут вказано, що всі поля моделі ToDoTask мають бути серіалізовані. Ось так виглядає відповідь на запит у браузері. У цьому зручному представленні видно код відповіді, тіло відповіді і так далі. Якщо View може обробляти редагування або видалення, то в браузері будуть запропоновані відповідні поля для вводу та кнопки. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що Django – це потужний full-stack фреймворк для веб-розробки. Він використовується в багатьох проєктах і в ньому є багато вбудованих можливостей, що водночас і перевагою, тому що можна зосередитися на архітектурі веб-сайту, а не на технічних деталях, але також це є і недоліком, тому що багато всього відбувається приховано від розробників та розробниць, і це може призводити до проблем, наприклад, до повільності роботи веб-сайту. Ще одним популярним рішенням є використовувати Django REST Framework для бекенду та якийсь інший фреймворк для фронтенду. Далі перераховано список використаних джерел. Дякую за увагу.